Лопух – это растение, которое многие привыкли считать обычным сорняком, мешающим на огородах и вдоль заборов. Но если приглядеться внимательнее, то за его широкими зелёными листьями и колючими репейниками скрывается настоящая кладовая здоровья, данная нам самой природой. Наши предки прекрасно знали об этом и умели использовать лопух не только в лекарственных целях, но и в быту. В старину говорили: «Не губи лопуха, губишь доброе здоровье». И ведь были правы. Природа не зря расставила его по лугам, оврагам и огородам. Это растение растёт там, где человеку нужно поправить силы и очистить организм. Сегодня, когда аптеки ломятся от синтетических таблеток, самое время снова вспомнить про эти простые зелёные дары земли. В каждом дворе, в каждой деревне есть тот самый уголок, где лопух чувствует себя хозяином. Он тянет свои могучие листья к солнцу, впитывает влагу из родного чернозёма и собирает в себе силу земли. Лопух не капризен, не требует догляду, сам пробивается крізь бур'ян і пилюку, чтобы потом віддячити людиськи цілющим соком. И именно в этом проявляется народная мудрость. Всё полезное, всё нужное нам природа делает доступным и простым. Не надо їхати за море по диво-ліки, коли вони ростуть під плотом біля твоєї хати. Так и с лопухом. Стоит только наклониться, набрать несколько свежих листьев, и у тебя уже в руках маленькая зелёная аптека. Для сельского человека лопух не просто растение, это помощник на каждый день. Кто живёт на земле, тот знает, как часто болит спина после тяжёлой работы, как тянут суставы, как иногда подводит желудок после жирного или важкого обеда. И вот тогда на помощь приходит лопух, простой, но верный союзник. Его сок лечит изнутри, листья прикладывают к больным местам, а корни сушат и заваривают как чай. Каждая часть этой травы приносит пользу, ничего в ней не пропадает зря. Так говорили старики: у лопуха всё в дело идёт, и лист, и корень, і навіть тінь під ним корисна. Почему же важно сегодня вспомнить про лопух? Потому что современная жизнь даже в деревне стала иной. Мы часто спешим, едим что попало, п'ємо з магазинів хімію, забуваючи про прості речі, які тримають нас на ногах. А ведь здоровье не в таблетках, а в способе жизни. И природа рядом с нами, она даёт всё, чтобы мы могли підтримувати силы без шкоди. Лопух, как и другие дикоросы, очищает кровь, укрепляет печень, налаживает пищеварение, помогает при болях и воспалениях. Это не магия, а мудрая наука земли, проверенная поколениями. Наши прабабушки знали, что весной, когда тело ослаблено после зимы, нужно собирать молодые листья лопуха. Из них делают сок, который очищает организм и возвращает энергию. Этот зелёный напиток оживляет каждую клетку, потому что содержит всё, что нужно человеку после холодов: витамины, минералы, живую силу растения. Раньше на селе не было аптек под боком, и люди полагались на то, что давала природа.
И жили они долго, работали до старости, не знаючи тих болячок, що тепер стали звичними. Так чому б нам не повернутися до тих знань, що передавалися з покоління в покоління? Введение в эту тему – это не просто разговор о траве, это напоминание о связи человека с землей. Ведь когда мы говорим о народной медицине, мы говорим о мудрости, накопленной трудами и спостережениями наших предков. В каждом дворе, где рос лопух, знали, що він не бур'ян, а благословення. Їм лікували рани у скотини, натирали руки після важкої праці, прикладали до опухолей. І навіть діти знали, що якщо прикласти листок до подряпини, біль вщухає швидше. Ця пам'ять збереглася у піснях, у приповідках, у тих простих словах, що передають тепло рідної землі. Сегодня, когда ми знову вчимося довіряти природі, лопух повертає собі заслужену славу. Він росте без нашої допомоги, але дає нам усе потрібне для здоров'я. Його сила у простоті. Він не потребує реклами, не має упаковки, не коштує грошей. Його треба тільки впізнати, не пройти повз. У цьому і полягає справжня народна мудрість – знати, де твоє добро, і не цуратися його. Бо часто під ногами лежить те, що шукаємо роками. Для кожного господаря, що живе на землі, важливо пам'ятати: не все, що росте біля паркану, бур'ян. Деколи це Божий дар, що має силу більшу, ніж будь-які пігулки. Лопух саме такий дар. Він очищає, лікує, підсилює, захищає. Якщо ми знову навчимося слухати землю, відчувати її подих, то зрозуміємо, що природа завжди поруч. Вона завжди готова допомогти, тільки треба зупинитися, нахилитися і побачити її щедрість. І тоді навіть звичайний лопух стане для нас не бур'яном, а справжнім зеленим лікарем, що росте на нашій рідній землі. Чтобы лопух принес пользу, нужно знать, как правильно его собирать, обрабатывать и хранить. Сама по себе трава сильная, но если нарушить порядок, можна втратити половину її сили. Тому тут важлива не поспішність, а уважність. Лопух збирають тоді, коли він повен життя, коли листя ще соковите, зелене, м'яке на дотик. Зазвичай це травень, червень, а подекуди й липень, поки рослина не старіє. Найкраще вирушати по листя рано вранці, коли ще немає палючого сонця, але роса вже зійшла. У цей час у лопусі найбільше соку, і він найчистіший, наповнений силою землі та свіжістю ночі. Не можна рвати листя після дощу або коли воно мокре. Так воно швидше псується, а сік виходить мутний і недовговічний. Місце збору має велике значення. Не можна брати лопух біля дороги, біля смітників чи промислових будівель. Такі рослини тягнуть у себе весь бруд і важкі метали, і замість користі можна отримати шкоду. Найкраще збирати його у власному садку, на городі, за селом, біля чистого лугу або біля лісу. Там земля чиста і рослина наповнюється природною силою. Коли ви зібрали листя, не треба його складати в тісні мішки чи пакети, воно задихається.
Найкраще покласти в плетений кошик або в легку тканинну торбинку, щоб воно дихало. Усе треба робити з любов'ю і спокоєм. Лопух не бур'ян, а лікар, тому до нього треба ставитися з повагою, як до доброго помічника. Коли принесете листя додому, перше – це ретельно промити його. Лопух має великі широкі листки, і на них часто осідає пил або дрібні комахи. Тому кожен лист треба обмити прохолодною водою з обох боків, особливо знизу, де може бути тоненька павутина. Потім дати листю обсохнути, розклавши його на рушнику або чистій тканині. Не можна сушити під прямими променями сонця, воно висушує живу силу соку. Коли листя обсохло, можна переходити до найцікавішого – добування соку. Для цього знадобиться м'ясорубка або потужний блендер. Старі люди казали, що м'ясорубка краща, бо вона не рве структуру рослини, а обережно вичавлює з неї усе цінне. Листя краще порвати на шматки, щоб прилад не перевантажувався. Пропускаючи зелень через м'ясорубку, ви побачите, як густий зелений сік починає виступати на поверхні. Це і є справжня життєва сила рослини, але разом із соком утворюється густа маса – жмих. Його треба відділити, щоб отримати чисту рідину. Для цього готують сито та кілька шарів марлі. Жмих кладуть у марлю і повільно віджимають, щоб жодна крапля не пропала. Перший сік, який стікає сам, найцінніший, у ньому найбільше активних речовин. Коли більша частина соку зібрана, решту можна вижати руками. Сік виходить темно-зелений, ароматний, з глибоким трав'янистим запахом. Це і є живий напій, який колись називали кров'ю землі. Зберігати його в рідкому вигляді можна лише кілька днів у холодильнику. Щоб мати запас на весь рік, треба його заморозити. Старі господині давно придумали простий спосіб – розлити сік у формочки для льоду, потім заморожені кубики скласти в пакети або контейнери і тримати в морозильнику. Один кубик дорівнює приблизно столовій ложці, зручно дозувати. Це дуже практичний і надійний метод, адже жодних консервантів не потрібно. Взимку такий кубик можна розтопити у склянці води або теплого відвару і пити як звичайний напій. Він збереже і смак, і силу лопуха. Але важливо знати і про вживання. Сік лопуха – засіб сильний, тож пити його треба з розумом. Для дорослої людини достатньо однієї столової ложки тричі на день перед їдою. Це допомагає запустити травлення, очистити печінку, зняти запалення у шлунку та кишечнику. Якщо ж є хронічні проблеми, курс можна продовжити на місяць чи навіть півроку, роблячи невеликі перерви. Для профілактики достатньо одного курсу навесні, коли організм ослаблений після зими. Тим, хто має зниження тиску, треба починати з меншої дози, половини ложки, і спостерігати за собою. Усе має бути з мірою, бо навіть природні ліки потребують обережності. Окрім внутрішнього застосування, лопух корисний і зовні. Свіжим соком змащують ранки, опіки, укуси комах, тріщини на руках. Він швидко загоює, знімає свербіж, прибирає запалення. При болях у суглобах допомагають компреси з листя.
Їх трохи відбивають молоточком або злегка прогрівають, щоб пустили сік, і прикладають до хворого місця на ніч. Уже через кілька днів біль стихає, набряк спадає, рухи стають легшими. При варикозі або тромбофлебіті листя лопуха також кладуть на ноги, закріплюють бинтом і залишають до ранку. Цей простий засіб замінює дорогі мазі і працює без шкоди. Є ще один метод, який колись широко використовували на селі – настій з коренів лопуха. Коріння викопують восени, коли надземна частина вже в'яне, а вся сила зібрана внизу. Його миють, ріжуть на шматки і сушать. Потім одну ложку сухого кореня заливають окропом, настоюють кілька годин і п'ють замість чаю. Такий напій добре очищає кров, зміцнює волосся, підтримує нирки. Якщо додати до нього трохи меду, виходить чудовий бальзам для печінки та шкіри. Наші бабусі говорили: хто п'є лопуховий чай, той не боїться старості. Сучасні господині вже звикли довіряти аптечним пігулкам, але той, хто хоч раз зробив лопуховий сік самостійно, знає, що нічого подібного за дією немає. Це чиста, жива сила, що несе здоров'я без домішок. Робити його легко, головне – бажання і трохи терпіння. І тоді у вас у холодильнику буде не просто зелена рідина, а справжній скарб, що допомагає при багатьох недугах. Природа все передбачила, треба лише навчитися правильно брати те, що вона дає. Лопух росте поруч, не просить догляду, але віддячує сторицею тому, хто вміє бачити в ньому не бур'ян, а лікаря. С давних времен лопух был в большом почете у простого люду. Наши бабушки и прадеды не мчались в аптеку при каждом недомогании. Они знали, где и что растет, и как зверобой, ромашка, календула или лопух допомагають людині. Старики рассказывали, что во время тяжелых военных лет, когда лекарств не хватало, именно лопух спасал многих. Люди собирали его листья, варили отвары, прикладывали к ранам, пили сок для підтримки сил. И ведь жили, выживали, справлялись, потому что умели доверять земле. Это знание передавалось из уст в уста, как семейный секрет. В каждой хаті знали, що листок лопуха – то перша допомога від болю, а корінь – сила проти недуги. І коли сьогодні ми дивимося на нього лише як на бур'ян, то забуваємо, скільки добра він зробив для наших рідних. У селі ще й зараз можна почути історії, як хтось вилікував суглоби, прикладаючи листя до колін, або як стара жінка зцілила виразку шлунку, п'ючи сік лопуха замість ліків. Один дід із сусіднього села розповідав, що коли в нього почали боліти руки від артриту, він не пішов до лікарів, а почав кожного вечора натирати пальці соком, а вдень пив по ложці. Через кілька тижнів біль зник, а руки знову стали гнучкими. І хоч він прожив понад 80 років, завжди казав: «Поки є лопух, я не боюсь старості». Такі слова не з книжки, а з життя, від щирої душі, що бачила справжню дію трави. Ще моя бабуся розповідала, як у молодості вони рятувалися лопухом від сонячних опіків і мозолів. Коли працювали на полі, а шкіра обгорала, брали свіжі листки, м'яли їх у долонях і прикладали до тіла.
Біль стихав, почервоніння спадало, а на ранок шкіра ставала м'якшою. Коли натирали ноги від чобіт, теж клали лопух, і все гоїлося без мазей. Бабуся казала: лопух – то як мати, завжди прикриє, зцілить і заспокоїть. І справді, це правда. У селі не було дорогих кремів, але жінки виглядали доглянутими, шкіра була чистою, бо вони користувалися тим, що давало поле. У старовину лопух застосовували навіть у господарстві. Його листям накривали дерев'яні діжки, щоб зберегти вологу. Клали на дно кошиків, коли перевозили овочі, бо листок міцний, широкий, не дає псутись продуктам. У стайнях лопух сушили і додавали до корму худобі. Корови ставали здоровішими, шерсть блищала. А ще лопухом лікували тварин від ран. Прикладали кашку з листя до подряпин, і все загоювалося. Це була справжня сільська аптека, і в кожній хаті знали, що без лопуха, як без рушника на порозі. Цікаво, що навіть у містах колись користувалися лопуховим коренем для краси волосся. Наші прабабусі варили з нього відвар і мили голову, щоб волосся було густим і блискучим. Казали: хто миє голову лопухом, той сивини не боїться. І дійсно, у складі лопуха є речовини, які живлять корені, зміцнюють волосяні цибулини, лікують шкіру голови. У наш час на полицях магазинів стоять шампуні з екстрактом лопуха, але мало хто розуміє, що справжній засіб можна зробити своїми руками, просто з того, що росте біля двору. Так і виходить, ми купуємо за гроші те, що можна мати безкоштовно, якби лише пам'ятали народну науку. Старі люди також знали, як поєднувати лопух з іншими травами. Наприклад, при болях у шлунку змішували його сік з медом і кількома краплями соку подорожника. Цей засіб заспокоював слизову і допомагав при виразці. При застудах робили чай з лопуха, м'яти та липового цвіту, і ніякої аптеки не треба було. Діти пили його замість сиропів, і кашель проходив. При запаленнях шкіри готували мазь, брали подрібнений лопух, змішували з гусячим жиром і наносили на уражене місце. Прості речі, але діяли краще за дорогі креми, бо були природні, живі. У нашому селі був один дід на ім'я Василь, що прожив 95 років. Він завжди казав: «Я не п'ю таблеток, мій лікар – город». Щоранку він виходив на двір, зрізав кілька листків лопуха, вижимав сік і пив натщесерце. Потім йшов поратись по господарству, косив траву, рубав дрова і був бадьорий, мов молодий. Його дружина розповідала, що навіть у старості він не хворів, не мав високого тиску і мав ясну пам'ять. Він вірив, що лопух очищає кров, і казав, що це корінь життя. І, мабуть, не помилявся, бо помер він у великій шані, залишивши після себе добрий приклад і слова: «Дивись під ноги, там твоє здоров'я». Порівнюючи старі і сучасні методи, можна побачити, що в основі все те саме. Зараз ми користуємось соковижималками, морозильними камерами, маємо стерильні контейнери, але сам принцип залишився: чисте листя, правильна обробка і повага до рослини. Колись сік зберігали в глиняних горщиках, ставили в погріб, де було прохолодно, а тепер кладемо в морозилку. Та сила не в посудині, а в самій траві, і якщо робити все з любов'ю, ефект буде той самий. Народна медицина ніколи не зникне, бо вона вкорінена в самій природі, у здоровому глузді, у праці людських рук. І лопух – найкращий тому приклад. Простий, знайомий, але цілющий, мов благословення землі.
Тому, коли проходите повз високий кущ із широким листям, не поспішайте його виривати. Можливо, саме він стане вашим рятівником. Згадайте, як наші предки збирали ці листки, сушили, лікували, вірили в їхню силу. Бо ця віра була не наосліп, вона трималася на досвіді, на результатах, на поколіннях людей, що жили в гармонії з природою. І сьогодні, коли ми знову звертаємося до народних знань, лопух стоїть першим у цьому зеленому списку. Він довів свою користь і в старовину, і зараз, і буде корисним доти, доки росте трава і світить сонце. Лопух – это не просто растение, это пример того, как природа сама заботится о человеке, если человек вміє її слухати. Усе, що потрібно, росте поруч, але ми часто не бачимо, не помічаємо цього багатства. Тому перший висновок простий: не треба шукати здоров'я у чужих землях чи в дорогих банках з пігулками. Наше здоров'я у наших руках, у наших полях, у нашому садку. Лопух – найкраще тому підтвердження. Варто лише зібрати його з повагою, правильно приготувати сік або настій і вживати його розумно, не поспіхом, не бездумно, а з вірою і розумінням. Бо кожна трава має свою душу, і вона відкриває свої сили лише тому, хто ставиться до неї по-доброму. Друге, що треба запам'ятати: будь-який природний засіб потребує міри. Лопух м'яко очищає організм, але якщо пити його надміру, можна перевантажити нирки або шлунок. Тому важливо дотримуватись народних рекомендацій. Ложка тричі на день перед їжею, курсами з перервами. Якщо ви відчуваєте слабкість, запаморочення чи інший дискомфорт, зробіть паузу, дайте тілу відпочити. Лопух діє поступово, як добра праця, що дає плід не відразу, а з часом. Народна медицина не терпить поспіху, вона вимагає терпіння і уважності. Хто вміє чекати, той побачить результат. Третє правило – чистота. Збирати рослину треба в екологічних місцях, не біля дороги, не поруч із полями, де використовують хімію. Чистий лопух – це чистий сік, а з ним чиста кров і міцне здоров'я. Ніколи не лінуйтеся добре промити листя, перевірити його на комах, павутинку, пил. Саме від цього залежить якість ліків. І не забувайте, що навіть жмих після віджиму можна використати, висушити або заморозити, щоб узимку приготувати легкий напій для підтримки сил. Нічого не має пропадати марно, бо природа не терпить марнотратства. Ще одна порада – слухайте свій організм. Він завжди підказує, що йому потрібно. Якщо після кількох днів уживання соку ви відчуваєте легкість у шлунку, ясність у голові, зникає важкість, це знак, що лопух робить свою справу. Якщо ж вам хочеться зробити перерву, зробіть її. Не треба боротися з тілом, треба йти поруч із ним. Наші предки не вимірювали дозування грамами, вони спирались на самопочуття, на відчуття природного ритму. І це було правильно, бо кожен організм індивідуальний. Народна медицина – це не сувора наука, а гармонія людини з природою. Особливо варто пам'ятати про протипоказання. Лопух не шкодить здоров'ю людині, але тим, у кого є алергія на айстрові рослини, треба бути обережними.
Також не слід вживати його жінкам під час вагітності та годування грудьми. Будь-яка активна трава може вплинути на дитину. А людям із низьким тиском краще починати з малих доз, щоб не відчути запаморочення. І завжди слухати своє тіло, бо воно мудріше за будь-які інструкції. Ще один висновок: не зневажайте досвід старших. У кожному селі є хтось, хто знає, як лікувати травами, хто пам'ятає старі рецепти. Підійдіть, розпитайте, запишіть, бо коли ці знання зникнуть, повернути їх буде складно. Наші предки жили довго не тому, що мали лікарні, а тому, що знали землю і не відривалися від неї. Вони вміли відчувати погоду, сезон, знали, коли збирати трави, коли пити настої, коли робити перерви. Їхнє життя було узгоджене з природою, і тому вони мали сили працювати до глибокої старості. Нам треба повернути цю мудрість, бо в ній справжня сила. І нарешті, пам'ятайте про вдячність. Коли ви зриваєте листок лопуха, не робіть це байдужо. Подякуйте землі, рослині, сонцю, що дало їй силу. Це здається дрібницею, але в цьому суть народної культури. Людина, що дякує природі, ніколи не завдасть їй шкоди. А природа завжди віддячить сторицею – здоров'ям, спокоєм, добрим урожаєм. Так жили наші діди і прадіди, так треба жити і нам, бо хто з землею у злагоді, тому нічого не страшно. Отже, якщо підсумувати, лопух – це лікар, який росте під ногами. Збирати його треба чистим, готувати обережно, зберігати правильно, уживати з розумом і вірою в силу природи. Він очищає кров, підтримує печінку, допомагає при болях, повертає енергію, лікує шкіру і травлення. І все це без шкоди, без хімії, без витрат. Це зелений скарб, який може мати кожен. Головне – не пройти повз. І тоді в кожній хаті буде своя маленька аптека, що дарує здоров'я всій родині. Тож нехай лопух буде вам не бур'яном, а другом. Нехай його соковиті листки нагадують, що сила у простому, що здоров'я не купують, а вирощують. І якщо ви сьогодні, після цієї розмови, підете на свій город і подивитеся на лопух іншими очима, то, може, саме в цю хвилину природа відкриє вам ще одну свою таємницю, бо вона завжди поруч, треба лише навчитися бачити її серцем.